Чому півень кукурікає?
Кукурікає півень, тому що згідно біології він <laughs> Ні, він насправді таким чином показує, хто головний в сім'ї.
Ти біолог?
<laughs> Насправді це, я думаю, це рефлективні якісь особливості саме курей. Ну, дивись, чоловіки, що чоловіки роблять такого, що не роблять жінки?
Що роблять? От що ти робиш зранку в четвертій?
У чоловіків кожного ранку встає
Сонечко.
одіяло піднімається, а в півдні що може? Вони кукурікають.
Ні.
Кстати, ти не бачив? Реально в 5 ранку, не знаю якого, у мене в кожного ранку встає. <laughs> Так це не факт, це кожного чоловіка таке. І півень кукурікає виключно з цією метою.
Щоб самок розбудити?
Да. І що які вони готові до спарювання, і він їх там покриває.
І потім їм вдути? Товче.
Покриває <laughs> зверху. Так серйозно, це з біології. От хто, люди, я думаю, хто розбирається в біології, це дійсно таким чином буде.